Вітаю! З вами канал Вилікуй себе сам і я, Оля Кайрут. Сьогодні говоримо про звіробій, багаторічну рослину з яскраво жовтими квітами. Протягом сотень років використовується ця рослина як лікарський засіб для боротьби з різними захворюваннями. Звіробій надає на організм людини протизапальну, антидепресивну, заспокійливу, протимікробну дію. Також це чудовий антисептик, ранозагоювач. Звіробій має властивості антидепресанту, використовується в гінекології, має протизапальні властивості. Також використовується в лікуванні шлунково-кишкового тракту, в дерматології, має протиракові властивості. Трава звіробою вважається натуральним рослинним продуктом, тому багато хто вважає його безпечним засобом. Але це не так. Не рекомендується приймати звіробій під час вагітності, а також людям, схильним до ризику розвитку будь-якої хвороби психотичного розладу, наприклад, шизофренія. Отже, перед тим, як приймати траву звіробій, проконсультуйтесь з лікарем. Бувайте здоровими та щасливими!